Привіт-привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже приємно, що все це для мене робите. І давайте зараз розпочнемо. Для львів Таро розклад на листопад місяць 2024 року. Подивимось загальні атмосфери, які будуть присутні в цьому місяці, якісь підсказочки для наших львів, левиць. І давайте розпочинати. Перша колода і перша карта для львів. Перша карта. Перша карта прекрасна, я вам скажу. Це в нас рицар кубків, який нам в будь-якому випадку принесе якусь таку звістку для вас буде, така веселого характеру, приємна, можливо, навіть неочікувана. І це може бути навіть якась для вас подорож. Подорож такого плану, що ви будете з задоволенням туди їхати, куди запланували. Також у нас цей рицар несе таку, знаєте, романтичність. Можливо, хто шукає другу половинку, то є можливість в цьому місяці знайти юнака, якщо дівчата дивляться, такого молодого, романтичного, мрійливого, такого, який опікується, любить все, і щоб його любили. І це ще може бути такий альфонсик теж, так, який любить, <laughs> любить все, що хочеш, таке цікаве робити. Також це може бути якась приємна для вас подорож, якесь відрядження таке прикольне. І дійсно може бути для когось якесь перше кохання, якесь рандеву, якась зустріч, можливо, хтось до вас приїде в цьому місяці. Так що чекайте на гостів, чекайте на якусь відомість, там у кожного різні ситуації. Пам'ятайте, що це загальний розклад, і кому підійде, кому ні, у кожного, повторююсь, свої ситуації в житті. Добре, давайте розпочинати дивитися ще одну колоду і ще одну карту для наших прекрасних, чудових таких львів, які у нас тримають завжди вогняну позицію, мають свою корону на голові. Так, вони такі класні чоловіки і жінки, їм треба довіряти і любити таких людей, бо вони дійсно такі, знаєте, лідируючі особи, ці льви. Добре, ще одна колода і ще одна карта для вас, льви. Починаємо. Так, це у нас король жезлів. Це ви особистої персони можете бути, так? Або біля вас може бути в вашому оточенні така людина, Льви, овни або стрільці. Так, це може бути ваш начальник, ваш якийсь там керівник, а можливо, вам треба буде звернутися до такої людини, яка, знаєте, є така дуже-дуже енергійна. Можливо, у вас буде якісь такі розмовини з цією людиною, але це дуже щира і практична особа, яка довіряє людям, яка любить порядок, яка любить піклуватися про менших своїх братів, сестер. Тобто тут така у вас активність буде присутня і, повторюю ще раз, також це можете бути самі ви. Якщо жінки дивляться, то, можливо, вас чекає такий чоловік, теж вогняної стихії, який вам запропонує руку і серце, може теж так програтися. І це може бути і батько для вас, і чоловік так само може бути, і так само і начальник, керівник, як я вже повторююсь. Ці люди, вони такі, знаєте, люблять, коли їх слухають, і вони загалом ведуть за собою толпи людей, вони дійсно такі лідируючу позицію займають в житті. Добре, давайте дивитися ще одну колоду. І наступна карта для вас з третьої колоди, що вона ще підскаже, покаже для львів, для львиць, що буде чекати в листопаді місяці 2024 року. Ще одна карта. Знову король, подивіться, ще один король жезлів. Тобто карти повторюються. Це дві однакові карти. І подивіться, яка тут енергія у вас присутня. Вогонь, екстрім, активність, така лідируюча активність. Ви будете в цьому місяці дуже-дуже активно проводити час. Вас будуть оточувати люди, які так само активні, які рухаються вперед, вони не люблять спинятися. В здоров'ї у вас теж буде прекрасне самопочуття, ви не будете навіть, можливо, відчувати втоми, так? І ще раз повторююсь, можливо, може бути така ситуація, що вас чекає такий приємний романтична така розмова може бути з цією особою. Тобто зверніть увагу, десь з кимось, можливо, познайомитися, або, можливо, це буде для вас нова людина, яку ви взагалі не знаєте. І ще раз повторююся, це може бути або ви, або особи вогняної стихії, стрільці, і у нас ще є овни, і так само льви, як і ви. Добре. Давайте дивитися ще одну колоду і ще одну карту, але, знаєте, загалом дуже такий позитивний, енергійний наразі розклад, нічого такого страшного немає. І бачу, Що на дні колодах теж таке, знаєте, і процвітання, і успіх, але будемо дивитися, що нам ще одна колода підскаже. І достаємо ще одну карту, четверту з четвертої колоди, що буде чекати львів в листопаді місяці 2024 року. О, прекрасна карта, карта сили. Знаєте, повторюю ще раз, в картах Таро ця карта символізує саме львів. Так, це їхня сила, це загалом іде карта такого внутрішнього пориву, внутрішньої такої сили, яка у вас всередині присутня є, і вона від вас нікуди не відхилиться. Тут подивіться, жінка, вона радить собі з цим львом, вона його не боїться, вона впевнена в собі, вона захищена. Тут є в цій карті присутня величезна така, знаєте, харизма, сила, такий внутрішній такий стержень, який вас надихає на ліпше життя, на кращі якісь варунки вашого життя. Тобто в вашому житті будуть такі ситуації, що вам треба буде активно рухатися, так? І у вас на це вистачить і сил, і енергії, і внутрішня інтуїція, внутрішній такий той стержень, який у вас є присутній, ви просто з усім справитесь. Дуже позитивна карта, дуже вона дає таку, знаєте, надію на майбутнє. Загалом сила – це у нас старший аркан, і це ваша духовна сила безпосередньо, яка є всередині вас. Добре, давайте зараз трошки так підкладу біля цих королів і цього теж покладу тут. І щоб було видно, що все ж таки вам прийдеться активно рухатися в цьому місяці, активно і не спинятися. Вас будуть підтримати принаймні як мінімум три особи. Одна молода, так, а двоє таких постарших. Якщо то не двоє тих, то це особисто можете бути ви. П'ята колода і п'ята карта для львів. Подивимося, що ще вони принесуть. Але знаєте, в тому місяці випадав теж цей король, бо я пам'ятаю його, і в цьому місяці він випадає. Це загалом, знаєте, у вас другий місяць такої активності, і дійсно ви справляєтесь. Ви з цією активністю дуже-дуже класно полагодили, дружите і співпрацюєте з такою активністю. Можливо, вам навіть подобається цей рух запальний, так? Ви від нього достаєте таке задоволення. П'ята колода і п'ята карта для львів на Листопад місяць. Прекрасна карта, чудовий розклад, дійсно чудовий. Це карта Сонця. Подивіться, тут молоді, закохані, вони насолоджуються один одному, в них є і фрукти, і овочі, над ними прекрасне сонце дає їм енергію. Це такі, знаєте, мало того, що ця карта у нас старший аркан, так, сила називається, а це сонце. Тобто у вас духовний такий стержень буде, що вам будуть даже посміхатися всі навколо, які є біля вас люди. Тобто карта Сонця нам показує дуже великий такий потенціал. Це якось розвиток вперед. Тут немає ніякої зупинки. В цій карті заложена радость величезна, величезна енергія, бо це сонце, у вас дуже-дуже енергійний місяць буде. Такий успіх, перемога по цій карті. Тобто, якщо ви щось надумали, щось придумали, коли кудись запланували поїхати, так, ви зі своїм характером таким запальним, ви зможете все подолати. Вам світить ваша ж енергія сонячна, так, вогняна, це вогонь, сонце — це вогонь, то вам то все, розумієте, якби ото, як то на блюдечки все подають, то тільки бери і роби, і не спиняйся, і все в тебе вийде. Можливо, по цій карті можете заключати якісь договори, щось підписувати, десь знаходити нових клієнтів, шукати нову роботу. Повірте, ви знайдете, і вам треба це так активно-активно. Якщо щось запланували, то вам треба просто включити свої такі активні оці вогняні позиції і просто рухатись вперед без зупину, робити свою улюблену справу, приходити на роботу, на яку ви хочете далі розвивати, вона буде розвиватися у вас без усяких навіть забагань. Давайте ще дивимося, це вже у нас буде шоста колода і шоста карта для вас, Леви, на листопад місяць 2024-го, шоста карта для львів. Так, це у нас вісьмірка. Вісьмірка таких кубків у нас. Це, знаєте, зірка падає, бачите? Загадуйте бажання в цьому місяці. І вони будуть здійснюватися. Ця сторона нам показує, що людина кудись зібралася. Так? Куди вона зібралася? Вона зібралася туди, там, де їй буде ліпше, там, де їй буде краще. Тобто, якщо у вас перед цим було таке життя, не подобалась робота, не подобались відносини, не подобалась ситуація, яка довкола вас є, то зараз ви готові зібрати всі свої внутрішні такі енергії, які у вас присутні, у вас вистачає на то сил і емоцій, і ви зараз можете шукати свій ідеал. Це пошук нового ідеалу, який іще навіть ви самі не бачили. Ви можете прямувати в ту дорогу, там, де ніколи не були, десь таке невідоме. І повірте, в цьому невідомому вам буде світити сонце. Подивіться, тут є сонце і ніби і місяць, так, пов'язані, але символізують, ця карта нам символізує таке відчуття, бо це водна стихія, і тут більш присутні такі енергії саме почуттів яких, саме таких, можливо, відносин. Можливо, ви хочете втікти від того, що вам колись не подобалось. І зараз саме той час, що ви можете вирушати в той путь і робити там все, що заманеться вам, будувати нове життя, переїжджати. Можливо, хтось вам принесе таку звістку радісну, і ви будете готові аж мчатися, сісти на коня і піти в щось таке нове, в щось таке невідоме, і почати новий рух, новий розвиток, нову якусь роботу. Можливо, вам щось не нравиться, то це пошук роботи, пошук істини, пошук якихось ідеалів для вас. Мені подобається ця карта, вона ніби така чорна, але знаєте, ви в цій позиції від цієї всієї чорноти, що тут на карті, ви просто тікаєте. Бо тут, дивіться, тут дитина сидить і зірка падає. Можливо, загадуйте бажання. Загадуйте бажання, хай вони здійснюються. Вам світить сонце, у вас прекрасна внутрішня енергія є, яка вам дає розвиток і шанс на ліпше майбутнє. Якщо щось запланували, дійте активно. Два королі вам кажуть активність, активність і ще раз активність. Добре, давайте дивитися ще. Це в нас буде вже сьома колода, сьома карта. І подивимось, що ще пропонують ці карти звернути нашу увагу в листопаді місяці вам, леви, що все ж таки буде для вас цікавеньке, таке чудове, прекрасне. Надіємось тільки на прекрасне, не треба погане вкладати в своє життя, не притягуйте погані думки. Мрійте тільки про краще, про свої якісь інтереси, про свій розвиток, про свою стабільність, і у вас буде все виходити якнайкраще. Повірте тільки в це, треба вірити завжди все.
Добре, дивіться, це у нас випала шестірка кубків, ніби така чорна карта, але не пугайтеся цієї карті. Шестірка кубків нам показує щось минуле, хтось з минулого. Хтось, кого ви знали, він може прийти або приїхати до вас в гості. Це може бути або подруга, або друг, з яким ви вчилися, так, можливо, хтось з дитинства. Це можуть бути навіть такі давні родичі, з якими ви давно-давно не спілкувалися, і тут, можливо, буде у вас якийсь дзвіночок, і людина скаже: йолки, давай побалакаємо, як раніше, давай підемо погуляємо, як раніше. Це спогади, це, можна сказати, дорога в спогади про щось приємне, посидіти вдома, навіть зі своїми батьками, хто давно не бачив батьків, це навіть може бути мандрівка, відпустка до себе, додому, до тих місцин, де ви родились, де у вас проходило дитинство. Теж дуже позитивна карта, вона нам дає світлу дорогу, світлий напрямок. Тобто це дорога однозначно, а це теж можливо бути така сама дорога, яку ви запланували, так, і ви дійсно, можливо, хочете поїхати, то на вас чекає отакі прекрасні позитивчики і такі прекрасні позитивні спогади, позитивні емоції, від яких ваш аж ой, як класно було, <laughs> можливо, навіть такі ситуації можуть бути. Добре, ще одна колода і ще одна карта для вас, льви, львиці, львиці, льви. Так тяжко вимовити львиці, львиці. Львиці прекрасні, жінки львиці, вони просто чудові. Вони такі безобідні, вони активні, вони енергійні, вони бажають завжди ближньому тільки добра і розвитку. Прагнуть до кращого. І ще одна карта для вас, прекрасні кохані леви, що буде чекати вас в листопаді місяці 2024 року. Ще одна карта. Так, що у нас тут? Тут у нас, дивіться, четвірка кубків. Це, знаєте, це відпочинок, це така а-ля пауза трошки. Або, можливо, пауза в вашій праці, або, можливо, ви активно робили-робили то, що наробили, а воно не пішло, так? І ви сидите і думаєте, що ж я пропустив? Або що я пропустила, де я зробила помилку. Добре, посиджу тут, подумаю. І людина, подивіться, вона дивиться на два кубка, вона не дивиться на ті, які поруч стоять, так? Хоча можна і звернути увагу, не все так втрачено, треба рухатись далі. А якщо вам хтось пропонує такий перекурчик-переривчик, то краще посидіть, відпочиньте. Це також може бути така, знаєте, на самоті Відпусточка якась, там, де вам самому треба буде зібратися з думками з вашими і все ж таки не опускати руки і рухатися вперед. Але наразі, якщо у вас щось, наприклад, десь застряло, то хай воно дасть відпочинок цій справі, якою ви займалися. Якщо це в відносинах, то для людей, ті, що в відносинах, то це можливо бути якась така пауза, так? Якщо ти в роботі і шукаєш роботу, то наразі відпочиньте, тої роботи може ще й не бути, так? Якщо ви працюєте, то тут, можливо, хтось, ви заморилися і вам потрібен відпочинок. Тобто зверніть увагу теж на своє здоров'я, бо по цій карті хочеться дійсно відпочити, щоб думки відпочили. Можливо, вас хтось там вже дістав морально, так? І ви вже не витримуєте ваші нерви. Тут вже треба отак за голову взятися і трошки свій розум устаткувати, щоб вам не було ще гірше. Якщо хочете відпочити і думаєте про відпочинок, то краще відпочиньте. Не треба себе аж так сильно нагружати тоєю роботою. Так, бо тут видно, що дуже є активність, тут видно, що ви справляєтесь з усім, що вам хочеться, і дійсно ви справляєтесь, сонечко вам світить, ви багато кубкових теж карт. Подивіться, четвірка, тут у нас шестірка і вісімка. Тобто карти теж такі, знаєте, і ще у нас це є рицарь кубків, який теж показує почуття, якісь відносини, якийсь стан такий, знаєте, що щось не виходить, щось не доробив. Тут треба трошки помозкувати, помислити, як що йде поробити, трошки дати відпочити собі і своїм думкам. Робіть, якщо у вас все виходить, робіть, не спиняйтеся, сонце вам світить, і сила у вас прекрасна внутрішня є, що ви і так, і так. Тим паче, це ваша карта, це ваша внутрішня, ви хочете з усім справлятись. Можливо, ви думаєте, що щось не так, але на другий момент все ж таки поволі, помалу буде так, як ви запланували. Вас і так, і так буде чекати ліпше майбутнє, яке у вас було. Зараз мавпочки. Мавпочки нам зараз підскажуть, що буде чекати Львів в листопаді і що може бути, які енергії. Подивимось для Льва в листопад 2024-го. Мавпочки, порада, можливо, чи що чекатиме.
Так, тут у нас вийшла така карта номер 13, не лякайтеся. І це у нас такі багаті знайомі, знаєте. Тут подивіться, то у нас хамелеон, саламандра, чи хто то у нас є, але це розум. Так? І тут людина грає в шахи, вона грає сама з собою. Так само це показує, що ти дійсно можеш сам собі нормально робити ті справи, які вже запланував. Ця карта у нас ще показує дуже такі, знаєте, цілеспрямовані рішення. Людина на цій карті, вона заможна, і вона, знаєте, заможний такий добродій для вас. І ця карта нам ще розповідає про, можете зустріти молодого чоловіка, ну, десь до 40 років. Це може бути для вас або син, або брат. Це можуть бути прекрасні і добрі для вас новини, які ось-ось повинні до вас підійти, такі, які ви будете від них задоволені. Це також по цій карті можете достати фінанси, гроші, бо тут у нас заможна людина стоїть. Можливо, ви будете десь з банком щось робити, якісь транзакції, якась фірма у вас потребує ваших якихось вкладів. Це провадження свого власного бізнесу, це навіть безпека життя вашого. Це може бути дійсно розмова з таким симпатичним, заможним молодим паном, який буде вас направляти в правильне русло і бажати вам всього найкращого. Це також може бути допомога від цієї людини, так, на яку ви сподіваєтесь. Не бійтеся просити допомоги, не бійтеся питати, бо тут, можливо, ви не знаєте, що робити. То якщо вам зустрінеться такий ласкавий пан заможний, то, будь ласка, зверніться до нього, порадьтеся, і я певна, що все ж таки вам допоможуть. Енергійний місяць, дуже чуттєвий, принесе вам щось таке новеньке і, можливо, якісь цікаві подорожі. Я вам бажаю всього найкращого, хай вам доля посміхається, хай ваше життя буде яскраве, повне подарунків і сюрпризів, і хай вам Боженько допомагає, як тільки може. Всього вам найкращого, леви, до нових зустрічей, бувайте, кохані! Па!